Слухайте, поділюся вам своїм улюбленим поєднанням з дитинства. В мене воно асоціюється з початком літа. Беремо найапетитнішу полуницю, яку ви знайдете на базарі, і м'яцкаємо її, зберігаючи волокна. А зараз голову до неба, бо буду грішити. Додаю трохи цукру. Колись це була сметана, а зараз використовую грецький йогурт. Розтоплюю вершкове масло, а поки займуся хлібом. Британський класичний на заквасці випікається з додаванням сухого молока, тому й не дивно, що в нього такий аромат. А зараз я роблю кляр, і ми зробимо французький тост. Як ви бачите, я обрав край хлібу, тому добре вимачуємо в клярі та обсмажуємо до золотистої скоринки на вершковому маслі. Як казала моя класна керівничка, простота то висота. Захотілося трохи екзотики, тому додав цедру лайму. Ну що ж, всім смачного літа.